Добрий вечір, шановне панство. Сім'я нутрій більших тих, що я відселив, менші ще до 10 числа будуть. І дивіться, зранку я косив, там рови обкошував, жара зараз у нас вже, напевно, з тиждень, як мінімум. І там очерет був, я викосив очерет, кинув. Ну, очерет старий, не молодий, бо весною і літом кидав молодий очерет, то вони його з'їдали на ура. А старий очерет, ну він зелений ще. Я його кинув, а вони їсти його не хочуть. Ось такі пироги. Я спеціально зараз маю ще кинути їм трохи трави. Їдять вони на даний момент гранулу, нагнав я їх, правда. Ось. Малі підростуть, я думаю, після 10 числа я їх відселю, бо найменшим буде 2 місяці. І остануться три самки і самець в даному вольєрі. Самець ще побуде, напевно, з ними місяць. Ну, півтора від сили, напевно. Ну, може, два. І самець піде на м'ясо. І з тою сім'єю буду закінчувати. А отримані потім від тих самок ще малі, то з ними буду працювати, якщо воно в подальшому буде ще потрібно. Ну, в принципі, що робити? Будемо тримати нутрій, годувати, поки ноги носять. Бачите, старі нутрі, молоді бояться. Вони на фотосесію дуже рідко приходять, а старі вже не бояться, їсти хочуть, їдять. І відселю я тих нутринят і заодно почищу вольєри. Клітки я почистив, почищу вольєри і, в принципі, вольєри будуть готові до приймання наступних малих нутринят. А коли очікувати? Ну, дивіться, 1 червня чи 31 травня вроді перша самка родила. Ну, з тих будемо зараз рахувати 4 місяці і 10 днів. То виходить червень, липень, серпень, вересень. Десь після 10 жовтня можна буде очікувати молодняк. В принципі, лиш не пам'ятаю, яка самка перша родила. От. А, напевно, срібна родила перша. Ну, по срібній не видно, а стандартна є така повненька. От. Ну, але будемо дивитися. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.